На межі Кіровоградської та Миколаївської областей під час повітряної тривоги, що тривала 5 годин, спрацювали сили протиповітряної оборони. Про це повідомив очільник військової адміністрації Кіровоградщини Андрій Райкович. Другий день Росія масово обстрілює Україну. Зранку обстрілів зазнали Львівщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина, Київщина, Хмельниччина, Миколаївська область. Внаслідок обстрілів Львова 30% міста залишились без електроенергії. Майже всюди спрацювали сили протиповітряної оборони, яким вдалося збити російські ракети.
За вчорашній день, знаєте, 84 ракети запущено, 43 з них знищено. На сьогоднішній день ворог продовжив атакувати літаками стратегічної авіації. Так, це Ту-95 і Ту-160, і з Каспію, і з інших регіонів Росії. Сьогодні зранку ворог продовжив атаки з дронів «Камікадзе». Так, знищено 8 цих дронів на півдні країни, в Одеській і Миколаївській області. Ну, а вже з 7 ранку, коли піднялись, власне, ті бомбардувальники у небо і завдали ударів, у такі дві хвилі фактично було, була повітряна тривога по всій території країни. Нагадаю, ракети летять до 5,5 тисяч кілометрів по дальності. Зранку 4 ракети знищено теж крилаті цих на півдні. Знищено ще 14 крилатих ракет. Це попередні дані, а ще 14 ракет до тих 4. Тобто маємо фактично на сьогоднішній день 18 крилатих ракет знищено протиповітряною обороною.